Ну що, друзі, хлопці і дівчата, я зайшов в невеличкий, скажімо так, лісок. Лісом це важко назвати, бо це просто просіка лісу біля самого Дніпра. Тут є один цікавіший гриб. Я про нього майже не розказував. Один раз він мене тільки попадався на моєму каналі, бо він дійсно вважається доволі рідкісним грибом. Він є сапротрофом чи сапрофітом, росте на деревах, на стволах. Зазвичай я їх бачу на вербах, але цей раз я його побачив на осині. Він може рости на опілках, може рости на опілках прямо знизу. І він зовні дуже схожий на ядовитого весняного мухомора, бо росте теж весною і літом, і на бліду поганку, якщо росте з-під низу. Ви щось побачили, хлопці, ні?
Ні.
А ну підійдіть сюди.
Я вже бачу. Ого.
Це хто такий?
Називається це вольварієлла. Його ще називають у Кореї, в Китаї називають солом'яна голова. Ви поняли? Гриб?
Соломина голова.
Гриб, який називають солом'яна голова. <laughs> А ну.
І він і ще без ша, без ножки.
А ножка в нього приліпилася там. А ну йдіть погладьте його, який він приємний, не спішіть.
Вау. Можна його понюхати?
Пухнастий?
Угу.
Пухнастий, да?
Угу.
Ні, ну, чувствувала такий запах уже колись.
Надо вирізати сюди.
Дивіться, який в нього покров інтересний.
Угу. Надо вирізати.
Волохатий. Да, можеш різати. Ріж, сина.
Ой, не, не втримав чогось.
Давай, давай, ріж.
Тут багато палок. Бачите?
Опа, ну одрізав.
Тут багато палок.
Вау!
Ага.
Що під низу?
А тепер зверніть увагу. Всередині він найбільш похожий до плютеїв. Не знаю, чи це родич плютеїв, але він зовні схожий. Правда, зверху оця бахрома його, його одіяльця, його шубка, не схожа ніяким, ні з яким грибом. Хіба що, мабуть, ближче до настоящих волнушок або вовнянок. Ну що, будемо пробувати. Ну що, друзі, цей грибок, як я обіцяв, ми продегустуємо, попробуємо. Єдине, що за нього кажуть, що його можна їсти сирим. Ну, чесно кажучи, Я не дуже великий любитель їсти таке все сирим. Якщо, скажімо так, колись, можливо, дуже буде великий попит на те, щоб я все ж таки попробував сирим і розказав, який він із себе, то можна буде. А зараз я просто приготовлю його, відварю, пожарю, а потім скажу, як обично, який він на смак, опишу його. Якось, коротше, будемо готувати. М-м, вариться шурпа на кострі. Скоро буде вже готова. Буду її прибирати і буду ставити каструльку з цим грибом. Для початку ми цей гриб просто відваримо. Мало лі, хай щось лишнє відійде. А потім легенько підсмажимо. Поки вариться грибок, я зроблю одну фішку. О, беремо ложку. З ложкою буде трошки зручніше. І, само собою, це секретний для багатьох, а для багатьох ні. Інгредієнт. Опа. Кидаємо в юшечку або в шурпу. Прокипіло. І витягуємо, щоб ніхто не бачив. Все. Пройшло минут десять і тут такий негарний супчик із цього гриба получився. Коротше, ми зараз його зливаємо, мабуть, промиваємо і жаримо. Ні, риба не згоріла. Так, тут, ну, сосиски трошки згоріли. Вчора такий класний шашличок був.
Я б таке не їла.
Прийдеться.
Я поки що шашлик хочу.
Самий головний інгредієнт. Солька. Куди без неї. Що, пробуємо перекидати. Що Бог дав. О, яка красота.
Я утром встала, води зовсім не було.
Тож, переходимо до, до дегустування цього гриба. Гриб під назвою ВОЛЬВАРІЄЛЛА ШОВКОВИДНА. Запах, кстати, як у плютея. Плютей плютеєм, але у плютея більш виражений смак. Такий, мені не дуже приємний. А тут більш нагадує. Найбільше нагадує мені горкушка. Хто знає горкушку, яка вона на смак, це воно дуже схоже. Я не сказав би, що він прям делікатесний, цей гриб.
Але що таке ніжний? Що на смак, що по консистенції дуже ніжний. Прикольний. М-м-м. В принципі, все. Нема тут що довго розказувати. Я б рекомендував би їх попробувати, само собою, але треба враховувати те, що вони, по-перше, занесені до червоної книги, по-друге, ці гриби, коли ростуть із землі, вони дуже схожі із блідими поганками. Теж є і вольва, і треба дивитися по ребрах. У вольваріели ребра розові, а в поганок і в мухоморових ребра, ребра білі. І так само вони ростуть із яйця, тобто, тобто з вольви. Будьте обережні, бо в Китаї їх часто і в Кореї путають і травляться цими грибами, точніше, родичами поганок. Коротше, пробуйте ці гриби, не пожалкуєте, вони ростуть тільки на деревах або в підніжжі дерев, бо вони є сапротрофами. Прикольний гриб, я б сказав би, я рекомендую, дійсно. Не скажу, що делікатес, але смачний. Всього всім приємного і перегляду, і смачного. Пока. А вам дякую, що ви мене засняли. Тепер насипаємо юшечку.
Що погукати пропустив.
Отако.
Відкривай.
А, це вже тут.
О.
Можна?
Смачного нам, а вам пока.